Я думаю, що всі ми з вами досить точно знаємо, що багато років, десятиліттями наша країна, народ України мріє про реформу судової гілки влади. Ви знаєте, що люди в своєму повсякденному житті стикаються з тим, що вони не мають доступу до суду, що вони не мають доступу до адвокатського захисту. Люди не мають надії на правосудність судів. Люди скаржилися на корупцію в судах, на те, що суди залежні тотально від влади і, на жаль, від корупції. Багато вад, проблем, а іноді навіть і пороків має судова система в Україні. Так, суспільство досить довго чекає справжньої реформи судової системи в Україні. І ми знаємо, що іноді справжні реформи підмінюються фікцією, підмінюються ілюзією реформ. І саме тому сьогодні на засіданні уряду опозиційного ми зібралися з вами для того, щоб проаналізувати пакет законопроєктів, які стосуються судової реформи, який 31 травня 2010 року поданий Януковичем до Верховної Ради, проаналізувати, що це за законопроекти, і дати свою оцінку, а що саме головне, запропонувати альтернативу. Тому що функція опозиції – це не тільки критикувати, а давати чітку альтернативу виходу з цих проблемних питань, з якими живе сьогодні країна. І в першу чергу я хотіла би наголосити, що реформа, яку запропонував Янукович для судової гілки влади, не є реформою. Це є, по суті, технологія підпорядкування всієї судової системи одній людині – президенту держави. І саме тому я сьогодні хотіла би бути аргументованою і наголосити на головних проблемах тих законопроєктів, які подані до Верховної Ради Януковичем як пакет судової реформи. В першу чергу, цей пакет законопроєктів, ця так звана реформа обмежує права осіб на судовий захист. І вся система, яка передбачена в цьому законопроєкті, вона не дає більш вільного, більш доступного шляху нашим громадянам до судової системи. По-друге, в цьому законопроєкті про судову реформу передбачено не звільнення суддів від впливу влади, а по суті ставиться цей суд під повний контроль, під повну підлеглість до президентської гілки влади, до президента. Це передбачено саме в законі. Чому? Тому що на Вищу раду юстиції покладені Суттєві повноваження як по формуванню судовського корпусу, так і по дисциплінарному провадженню, а крім того ще і інші функції, які не передбачені Конституцією. Вища рада юстиції на сьогоднішній день на 2/3 складена з людей Януковича. 2/3 людей – це достатньо для того, щоб під контролем Януковича приймати будь-яке рішення Вищої ради юстиції. Саме тому в цьому законі передбачено в порушення конституційних положень, що Вища рада юстиції буде призначати суддів на адміністративні посади. Це значить призначати голів судів. Що це значить? Це значить, що не Вища рада юстиції буде призначати, а по суті Янукович, який управляє 2/3 складу Вищої ради юстиції. Це значить, що непокорні голови суддів будуть зніматися, а покорні замість них, які готові приймати будь-які неправосудні рішення, будуть призначатися. І ті, які готові будуть маніпулювати судами на догоду новому президенту країни.